Всім доброго вечора. Як і обіцяв, змінив компоновку бобра з вертикальної на горизонтальну. Тепер, що це дало? Замість цих незрозумілих роз'ємів і незвичних, я зміг використати наші звичні роз'єми триконтактні для датчиків температури і двоконтактний для датчику рідини. І е, веб-інтерфейс, все решта лишилось, як і було. Ну, наприклад, ось датчик температури. Зараз я нагрію до сорока градусів, бо сорок градусів у нас стоїть, ой, сорок градусів призначений ліміт температури. Так само і тут можна побачити охолодження до сорока градусів. Грію. Охолодження тридцять сім уже. Вже стало сорок два. Можна було чути, п'ять разів він класнув. Так, п'ять разів він класнув перед тим, як давати сигнал. Транспарант став червоним, температура води. І в веб-інтерфейсі каже там ай-яй-яй нам. Замість сирени, не люблю сирени. Коли температура стане менше за сорок, за цей поріг, то і, і шум приладу зникне, і транспарант зникне, і ай-яй-яй теж припиниться. Ось це зараз буде. Ще трошки. Все. Вже ані ай-яй-яй нема, ані червоного транспаранту нема. І тут все, все гаразд. Ну все. Всім доброго вечора і спокійної ночі.